Доброго ранку. Я вас вітаю, англійці. Сьогодні ми з вами дивимося Present Continuous в запитаннях. Пам'ятаєте, я вчора розповідала вам, що цей час Present Continuous, їх є двадцять шість, двадцять шість, вживається з двома елементами. Перший – це am, is, are, бути, I am, he, she, it is, we, they are, а все решта буде з хвостом ing, дієслова doing, working, going, staying і таке інше. І це означає, що дія відбувається прямо зараз або момент навколо зараз. Прямо зараз я вчу іспанську, наступного року я буду вчити якусь іншу мову. Оцей момент називається навколо зараз. I am doing, я зараз зроблю. He is working, він зараз працює. We are staying, ми зараз залишаємося. А якщо у вас запитання, пам'ятаєте, як в present simple am, is, are ви виносите наперед, потім стоїть хто, а потім хвости. What are you doing? Що ти робиш? Наголос, звісно, падає на дієслово. What are you doing? Сидить під столом. Are you... Все чорним виділено, чорним, continuous. Are you feeling okay? З тобою все гаразд? Yes, I'm fine. Thanks. Оцей am, один одинокий, це present simple. Ось цей are чорний з ing, це present continuous. Is it raining? Дощ іде прямо зараз. Yes, take an umbrella. Так, візьми парасольку. Why are you wearing a coat? Чому є ти одягненим у пальто? It's not cold, не холодно. What's Paul doing? Оцей апостроф с, апостроф з'їв I. Is має бути повністю. Що робить Пауль? Paul. He is studying for his exams. Він вчиться для своїх іспитів. Він вчиться, готується. What are the children doing? Що дітки роблять? They are watching T V. Вони дивляться телевізор. Look, there is Emily. Глянь, там Emily. Is. Пізнаємо present simple. Але тут present continuous, бо хвіст висить. Where is she going? Куди вона йде? Who are you waiting for? На кого ти чекаєш? Are you waiting for Sue? Чекаєш на Sue? Are waiting, are waiting – це present continuous. Два елементи є? Є. Все класно. Вивчимо порядок слів в англійському реченні. Запитальне слово спочатку, якщо воно є, де, що, як, коли, навіщо. Потім або am, або is, або are. Потім хто, потім ing і другорядні члени речення. Where is he working today? Де він сьогодні працює? Where are those people going? Куди ті люди йдуть? А тепер ми дивимося на короткі відповіді. Am, is, are мають бути в кінці. Чим ви почали, тим ви закінчуєте. Yes, I am. Так, я є. Are you a teacher? Є ти студент, є ти вчителем? Yes, I am. Are you a student? Є ти студентом? Yes, I am. Так, я є. Yes, I am. Yes, he, she, it is. Yes, we, they are. В запереченні може бути коротка форма. No, I'm not. No, he, she, it's not. No, we are, you are, they are not. Або oh, no, he isn't. No, we aren't. Наприклад, are you going now? Ти зараз ідеш? Yes, I am.
Is Ben working today? Yes, he is. Is it raining? No, it isn't. Are your friends staying at a hotel? No, they aren't. They are staying with me. Чомусь are staying вони не виділили. А тепер побачимо, як у вас із вправами чотири точка один. Подивіться на ці малюнки і напишіть запитання. Are you watching it? Запитання, значить, are буде попереду. Є ти дивлячимся це? No, you can turn it off. Turn off – вимикати. Друге. Ставте на паузу, зробіть і перевірте мене. чотири крапка один. У вас має бути Are you going now? Де present continuous? Are going. Ти вже йдеш? Відповідь. Yes, see you tomorrow. Так, побачимося завтра. Дивимося третє. Is it raining? Де continuous? Is raining. Зараз іде дощ? No, not at the moment. Ні, не зараз. Четверте. Are you enjoying the film? Де present continuous? Are enjoying. Відповідь. Yes, it's very funny. Подобається тобі фільм? Так, дуже класний. Смішний. П'ять. Is that clock working? Є той годинник працюючим? Відповідь. No, it's broken. Ні, він є поламаним. Are you waiting for a bus? Ти чекаєш на автобус? Де present continuous? Are waiting. Відповідь. No, for a taxi. Ні, на таксі. А тепер ми дивимося, подивіться на малюнки і закінчіть запитання. Ставте на паузу і зараз будемо перевіряти. What are you reading? Що є ти читаючим? Read забрали. Дивимося друге. Where is she going? Куди є вона ідущий? Получається так. Куди вона йде? Де continuous? Is going. What? Третє. What are you eating? Що ти їсиш? Де present continuous? Are eating. Четверте. Why? Чому ти плачеш зараз? Why are you crying? Де present continuous? Are crying. What? П'яте. На що вони дивляться? What are they looking at? Де continuous? Are looking. І why? Чому? Why is he laughing? Is laughing – це present continuous. Чому він сміється? І я вам вчора розповідала, що дієслово laughing читається через F, хоча G H немає тут F, але F, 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 F. Дивимося далі. чотири три. Зробіть запитання зі слів. Як? Is working Ben today? Запитайте, виносьте is and is are наперед. Is хто? Ben. Що він робить? Working today. Is Ben working today? Зупинили? Тепер перевіряємо.
Are you listening to me? Ти мене слухаєш? Де continuous? Are listening. Куди твої друзі ідуть? Where are your friends going? Де present continuous? Are going. П'ять. Are your parents watching T V? Де present continuous? Are watching. Твої батьки дивляться телевізор? What is Jessica cooking? Is cooking. Що Джесіка готує прямо зараз? Why are you looking at me? Чому ти на мене дивишся прямо зараз? Are looking. І is the bus coming? Чи автобус під'їжджає прямо зараз? Це is coming. Угу. Угу. чотири крапка чотири. Напишіть короткі відповіді. Так, я є, ні, він не є і таке інше. Are you watching T V? Є ти дивлячийся телебачення? Ні, I'm not. А чому у вас тут не are стоїть? Чим почали, тим і закінчили, хіба ні? Воно то так, але ж тут особа you, you are, а тут I, значить I am. Ось така ситуація. Так, зупиняйте і будемо зараз перевіряти з вами. чотири крапка чотири. Поїхали. Так, що ж поїхали, якщо я не можу. Ей, оп. Are you wearing a watch? Ти носиш наручний годинник? Прямо зараз. Yes, I am. В моєму випадку no, I'm not. Ні, бо він мені жме, не хочу. Are you eating something? Ти щось їсиш прямо зараз? В моєму випадку no, I'm not. Ні, бо я говорив, що там, можна вдавитися. А хтось yes, I am. Is it raining? Дощ іде? В моєму випадку no, it isn't. No, it's not. Але ліпше б ішов, бо дядьки дуже брелять. Когось yes, it is. Are you sitting on the floor? Ти сидиш на підлозі? No, I'm not. Ні. А в когось yes, I am, сиджу, та й нормально мені. Are you feeling well? З тобою все окей? У мене yes, I am. Так. А в когось no, I'm not. Ні, не дай Бог, звісно. Завтра, мої хороші, ми з вами займемося ось такою ситуацією. Це буде present simple від іншої форми дієслова. Що я сказала, від, друга схема буде не від дієслова бути, а від решти дієслів. А у вас є граматичний словничок. Коли ви вже записали present simple, у вас там написано am, is, are, I am, he, she, it is, we, you, they are. І на наступній сторінці у вас записаний красиво, гарно present continuous. I am, he, she, it is, we, they are, те саме, тільки поруч хвіст ще ing, I am doing, he is eating, we are working і таке інше. Завтра ми з вами приходьте в Zoom о дев'ятій, ні, о дев'ятій німці в мене, о дев'ятій тридцять, і ми з вами зробимо юніт п'ять, який буде розповідати про present simple, попередній час, простий час, не continuous, від інших дієслів. То ми працювали з am, is, are, а тепер ми будемо працювати з іншими дієсловами. I do, I work, I like, I sleep, все що завгодно. Саме хороше. Посилання на книжку, на Telegram, все у вас є. Пока.